В нас наступає рік змії, він у нас прийде 29 січня, тобто вже завтра. І це рік, який принесе зовсім інші енергії. Давайте згадаємо, з чим був пов'язаний рік дракону. Що таке дракон? Це якийсь фейерверк, вогонь, це міфічна істота, до речі. І такий рік в нас був. Було дуже багато галасу, але жодного рішення не було прийнято. Змія, вона інша, вона тиха, спокійна, вона знає собі ціну, вона мудра. І знаєте, як кажуть на Сході, що змія піднімає на поверхню все те, що накопичив дракон. Змія все повинна упорядочити. Вона, ви знаєте, змія, вона мудра, вона розуміє, чого вона хоче, і вона обов'язково приведе нас до чогось, ну, розумного. Розумно. Я не можу сказати, що рік буде дуже спокійний. Ні. Більш того, що він буде без жертв, без нічого, але стільки, скільки було в рік дракону, повтору такого, я сподіваюся, вже не буде, і про це говорять всі астрологи. Чому святкують цей день, верніше, цей новий рік саме в цей день? Тому що по східному календарю новий рік наступає саме тоді, коли молодик, а це молодий місяць, я пояснюю тим, хто не розуміє, буде всходити в знаку Водолія. І якраз зараз в нас зараз взагалі епоха Водолія. А що таке Водолій? Це прогрес, це нове, це революція, це розвиток. Це дуже потужна енергія, яку нам всім треба опанувати. Що треба зробити з собою для того, щоб оці енергії, які несе змія, щоб вони вам допомогли в вашому житті? Ну, по-перше, найголовніше, починайте прибирати. Рік змії прийде завтра о 14:36 по Києву, тобто в нас усіх є час для того, щоб прибрати свою оселю, прибрати своє робоче місце, викинути все зайве, що в нас є. І я чітко знаю, що коли ви почнете чистити, ви залишите тільки те, що вам приносить приємні спогади. І це вже таке налаштування на хороше, на добре. А почистіть своє оточення. Змія, вона незалежна, вона хитра, вона гнучка. І саме так нам треба себе поводити. Якщо дракон був так, давайте всіх полякаємо, давайте всіх запугаємо, давайте порвемо все.
Змія зовсім інша. Вона так, знаєте, пробирається і досягає своєї мети. І потім давайте згадаємо ще саму суть змії. Вона не нападає першою. Вона може напасти тільки у відповідь. Вона не буде ініціювати драчку, як це робив дракон. Тому ми і сподіваємося, що щось в наших військових діях, воєнних діях зміниться. Ну, хоча б, я думаю, що і ми змінимося, і по-іншому буде це сприймати. Обов'язково роздайте всі борги. І це борги, які пов'язані із вашим життям, я маю на увазі на роботі. Закривайте незакриті проекти. Якщо проект дуже великий, закривайте певні етапи. Не давайте оцьому всьому вас мучити і тягнути з вас енергію. Подякуйте тим людям, які приймають участь у вашому житті, які вам допомогли в цьому році, які мали вплив на вас. Завжди Новий рік по східному календарю святкується в червоному. Бо червоне – це колір кохання, це колір світла, це колір удачі, це колір багатства. Не одягайте, будь ласка, ані білого, ані чорного. Якщо у вас така робота, що ви вимушені ходити в білому, наприклад, білий халат, знайдіть якийсь червоний елемент, що добре буде із страв приготувати. Краще обов'язково собі зробити рибу, рибку, вона дуже так, ну, якби вона, це символ такий розуму, да? А локшина дуже, і чим довше буде локшина, тим більше це як символ довголіття. І ще така цікавинка, приготуйте собі або пельмені, або вареники, тому що пельмені і вареники схожі на гаманець. Але це повинен бути такий наповнений вареник, або наповнений пельмень. Начинка може бути яка завгодно. Оцей період 2 тижні. От, і в зв'язку з тим, що ви прибрали вже свою оселю, то вважається, що прибирати оселю 3 дні не треба. Не треба нікого ображати, не треба говорити ніяких поганих слів нікому. І обов'язково треба мати гарний настрій. В молодик треба писати бажання. А зараз у нас буде настільки відповідальний момент, тому що ми будемо писати бажання не на один місяць, а на цілий рік. Як їх писати? Обов'язково бажання повинні стосуватися вас, вас особисто. Ви не можете Загадати бажання за когось. Я хочу, щоб моя дитина була здоровою. Не можна таке бажання. Таке бажання не може здійснитися, тому що це бажання, яке не в наших силах. А от якщо ви загадаєте, я хочу, щоб моя дитина, я зроблю все, щоб моя дитина була здоровою, і я маю намір мати здорову дитину, це зовсім інший момент. І тоді ви собі розпишете, для того, щоб я мала здорову дитину, я повинна дитину обстежувати, дивитися за її здоров'ям, спілкуватися з нею, віддати її на спорт, ну і так далі. А далі, що ви робите? Ви до свого бажання причепляєте ручки і ніжки. Тобто обов'язково вам потрібно зрозуміти, а яку саме роботу ви хочете, більше конкретики. Отже, наше завдання саме протягом 4 годин записати свої наміри на 2025 рік, рік змії. Він нас буде тягнутися, здається, аж до лютого 26-го року. Ну, це всі ті люди, які народжені в рік бика. Це 73-й, 85-й, 97-й і так далі. Півень теж буде мати успіх, мавпи – це буде найкращі друзі нашої змії. І самі змії – це в нас фаворити цього року, їх чекає дуже велика, по-перше, удача, а по-друге, повністю перенастрой себе, тобто зміна практично всіх своїх життєвих програм. Не бійтеся цього, перебудовуйте себе. Хто йде супротив, того змете. А тим більше, що якщо говорити про ще зодіакальне, тут це раз ми говоримо про цих от тварин, да, про рік, який ми позначаємо по тваринах. А якщо говорити по зодіакальному нашому, по сонцю, по місяцю або по асценденту, повезе дуже тим, хто має стихію води і стихію повітря. Головне – це те, що стосується здоров'я. І практично всім нам треба зараз займатися своїм здоров'ям. В нас воно настільки підірвано постійними стресами, що ми всі потребуємо зараз оздоровлення. Все, що стосується медицини, буде мати зараз неабиякий розвиток. Інтелектуальна діяльність буде дуже розвиватися, мистецтво, творчість, фармацевтика вже сказала, да, психологія. Зараз будуть такі напрямки, як самопізнання, розкриття своїх здібностей і талантів і заглиблення в свій внутрішній світ. Про що це? Про те, що змія ж, вона, ще раз кажу, вона тиха, вона спокійна, вона робить свою справу, вона знає, чого вона хоче, і вона завжди розраховує навіть свій удар. Вона збалансована. Оце те, чого нам зараз не вистачає. І я думаю, що в цьому році оця збалансованість, і вона і прийде. І я хочу закінчити гаслом цього року. Воно звучить так: якщо в когось вийшло, то і в мене вийде.